Лабораторна робота номер 2. Визначення прискорення вільного падіння за допомогою маятника. Кут відхилення не повинен перевищувати 10 градусів. Це є відхилення кульки не більше 10 см на 1 метр довжини нитки. Вимірювання часу краще починати після 2-3 коливань в момент крайнього положення тягарця. Під час виконання роботи треба врахувати, що формула періоду математичного маятника справедлива тільки для малих коливань. Дослідження провести для різних довжин нитки.